Немає такої країни, немає такої нації, немає такої мови, немає такого життя як українське. він не поважає України українців і хоче нас усіх знищити. І ви маєте слушність, пане президенте. Там ці 2%. Оцей документ. Інші документи. Це добрий початок, половина діла, але е, воно не зупинить. Не зупинить. Це, це правила війни. За всі століття. Правила війни. Той хто. То почав, має платити. Путін почав цю війну. Він має заплатити за віднову відбудову. Має заплатити безперечно. Ми маємо. 300 мільярдів в Європі заморожених російських активів для віднови для відплати за військову підтримку з боку США, але цього недостатньо. Заждіть. Я звернувся з цим питанням. Я хотів знати чи ви хочете бути посередниками з між Україною чи і Росією чи на боці України? Я між ними двома я не хочу погано про когось говорити. Я хочу розв'язати цю проблему. Якщо ми не зможемо розв'язати, то тоді триватиме боротьба, і невідомо хто переможе. Питання про військову американську потугу в Європі. ваш попередник відрядив додаткові війська до Польщі моєї країни. Чи ви берете на себе зобов'язання підтримувати ці війська на східньому фланзі? Нато в майбутньому я дуже відданий Польщі. Мені здається, що Польща справді на свій внесок більш ніж треба заплатили в скарбничку НАТО. це одна з найліпших груп людей Польща, а Балтийські країни Болтикс Ум Балтийські також їм скрутно доводиться в такому сусідстві. Ми будемо віддані НАТО, але НАТО має посилитися, і європейська частина НАТО має посилитися, щоб були рівні внески. Вони мають бути принаймні рівні ці внески. Ви розумієте, чому США, чому США мають платити? Так багато більше проти Європи, але як ви слушно кажете, вони допомагали. Вони намагалися зробити все, що треба. Я думаю, там треба вирівняти допомогу вирівняти внески. Прошу agreement and we made a deal. А ми сьогодні уклали угоду. Я з мене бізнесмен. Ми уклали угоду. І я е, не сподівався, що так вийде, але ми уклали угоду. Чи буде двосторонній саміт між Путіним і Зеленським? Мене одному не подобається. Я можу вам про це сказати. Це не може бути полюбовна така зустріч. Так скалася обставини. США не можуть на це дозволити. США. М -м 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 біля керма була некомпетентна людина. Я зупинив дуже багато воїн. Тепер біля стерна компетентна людина. Що зупинила багато воїн. Я дуже багато вам можу навести приклади країн. Що збиралися воюватися, А ми може за них і не чули маленькі держави, менші країни. Але я їх зупинив. Мені здається, так але цього не мало ніколи статися. Вибачте, секунду, Про про перемови. Найперше, я хочу сказати, я вважаю, що всі розуміють, що ніхто... Так як українці не хочуть зупинити війни, але будь-які перемови для нас можуть бути зрозуміли, якщо дві дві сторони це не війна між США і Росії, це війна між Росії Росії проти України, проти українського народу. Оці дві сторони мають зустрітися сісти при столі перемов, і тоді США. Як найсильніший партнер України може приєднатися. Європа має там бути. Мені здається, це дуже важливо. Ми говорили про це з паном президентом. Європа для нас дуже важлива, тому що ми боронимо Європу. Всі європейці визнають що ми лінія оборони, що ми оборонний рубіж, тому вони нам допомагають, і також ідеться про НАТО. Безперечно, як сказав пан президент, є між нами потужний зв'язок. але якщо взяти на держави, не перше, але й Польщу, для наших балтійських сусідів, це зрозуміло, тому що вони були в СССР, вони були республіками. І Путін тепер хоче їх назад затягнути під своє ярмо. Якщо ми не вистоїмо, то доведеться американським боякам. Я не знаю, чи ви маєте такий намір чи ні. Не буде на виборах на питання про Крим, про Одесу, про РВІ. Не будемо говорити за це. Я кажу, хай буде угода без Одеси. Бендиш згаданої дуже багато зруйновано вже міст. Хай буде угода, хай буде припинення війни. і пане президент, я хочу сказати, що ми маємо чудові міста, але є живі, жваві міста. Люди хочуть працювати, йти до школи. Подеколи це дуже важко. Подеколи це прифронтова зона. Доводиться працювати школярам онлайн, студентам онлайн, але Україна бореться і живе. Це дуже важливо. Може Путін вже поширює інформацію, що він нас зруйнував? 700 тисяч вояків він уже втратив.